Та й бач, без пари.
Він що, своїх вже друзей привів?
Ні, там оплевають, там з тої сторони.
Оп.
Зараз подожди, Толік йому далеко кидає, я йому так далеко не кидав.
Ну, зараз ближче він.
Я йому, блядь, ближче і ближче, щоб він підпливав, не боявся.
Він, він геть тако був приплів. Я в руці тримаю, почав сичати, отако.
Сичі, я теж тримав, і починає сичати.
Да, да.
Сьогодні він зарання приплив, не в обід. А куди він плив, що я не бачу, чи він десь прилетів?
Він вже літає, він вчора взлетів і полетів. Він там сидів, я йшов ото як трубу, блядь, рвануло. І він сидів, сидів і полетів. І це від бачення на шиї оце червоне є, блядь. Це не другий лебідь.
Ну, цей самий, да, другий же ж сюди не приходив не, не один. Не припливав. Тільки того воблера вже нема в нього.
Ну, ну, ну.
О, лапа вже, вже чисті лапи, бач, десь відчепився. Може, перегнив.
Може перегнило, блядь. На. На. Гулька, на, не бійся.
З руки не візьме. <laughs> Хоче, бач.
Да, тяне, <laughs> тяне, не боїться. На. На.